У Берегові встановили та урочисто відкрили нову скульптуру, що зображує легенду про заснування міста Берегово, або як його називають угорською Берегсас. Автором композиції є скульптор та художник з Мукачева Петер Матл. На скульптурі зображено двох биків, що борються між собою, та скарб, викопаний під час їхньої сутички. Пам'ятник встановили на подвір'ї Римо-католицької церкви, адже згідно з легендою пастуха на ім'я Сас, саме з того скарбу першим було збудовано храм, навколо якого згодом і виросло місто Берегсас.
Van még jövője itt a katolikus egyházunknak, közösségünknek, és bár a sok negatív hír és negatív, úgymond szám ellenére, mégis ahol építkeznek, ott bíznak a jövőben, és bíznak az Úristen segítségében.
Цією скульптурою ми прагнемо віддати шану нашому минулому, нашим предкам. Кожен народ, кожна спільнота має своє славне минуле, на яке спільнота завжди дивиться з повагою. Ця скульптура нагадує нам про наше минуле і ті цінності, які відстоювали наші предки, коли, відповідно до легенди, було знайдено скарб та в першу чергу збудовано церкву.
Ezzel a szoborral szeretnénk tisztelegni a múltunk előtt. A minden egyes népnek, minden egyes közösségnek megvan a dicső múltja, amelyre mindig tisztelettel tekint vissza, és ez a szobor, amely most felavatásra került, emlékeztet bennünket a mi múltunkra, és emlékeztet bennünket azokra az értékekre, amelyek mellett az Istennel való találkozásnak a helyét.
Люди на знак подяки побудували Дім Божий. Це чудова церква, яка і нині стоїть у нашому місті. Ми прив'язані до неї, і ця церква є місцем нашої зустрічі з Богом. Головний консул консульства Угорщини в місті Берегово Іштван Буцко зазначив, хоча подія стосується саме цього міста, вона важлива для всього регіону. Адже саме в цьому регіоні довго проживали угорські племена, які прибули під час завоювання батьківщини. У 9-10 століттях предки сьогоднішніх угорців оселилися тут, і нині Берегово стало культурним центром угорців Закарпаття. Ідея відновити католицький центр, який свого часу було відібрано у церкви радянською владою, з'явилася ще 8 років тому. Ми прагнемо прикрасити площу художніми творами, розповів Йосип Торпої, директор товариства, яке профінансувало виготовлення скульптури, зазначив, що він дуже радий та вдячний за те, що це подвір'я прикрашає саме робота Петера Матла.
Sikerült 5 ingatlant megvásárolni, visszavásárolni és felújítani, és magát a teret is próbáltuk rendezni, és akkor ott jött az ötlet, hogy tulajdonképpen a Beregszász legendája, amit Tompa Mihály is leírt, az tulajdonképpen arról szól, a helyi lakosoknak, a turistáknak született egy kétnyelvű tábla is, a regéből egy részlet magyarul és ukrán nyelven, tehát mindenki, aki itt jár Kárpátalján, itt jár Beregszászban, az láthatja, hogy tulajdonképpen maga a város milyen alapokra nyugszik, mi a kultúrája, mik a legendák, és tulajdonképpen ezt szerettük volna bemutatni.
Нам вдалося придбати та відновити 5 об'єктів нерухомості. Ми намагалися впорядкувати і саму прилеглу територію, і тоді виникла ідея встановити скульптуру, яка відображає легенду створення нашого міста. Задум був в тому, щоб презентувати легенду як місцевим, так і туристам. Так було встановлено двомовну табличку з уривком з роману Мігая Томпи, де він описує цю легенду. Таким чином, кожен, хто прийде до цієї скульптури, може прочитати, як було засновано це місто. З одного боку, це туристична родзинка, а з іншого – це скульптура, яка допомагає згуртувати спільноту, адже кожен може пишатися тим, що великий угорський письменник описав цю легенду у своєму творі. Тобто важливо, щоб ми знали, хто такий Мігай Томпа, що в місті є вулиця, яку назвали і на його честь.
Egyrészt turisztikai látványosság, másrészt valamilyen szín esemény is, illetve szobor is, hiszen mindenkinek büszkének kell lenni arra, hogy szakzsargonban, hogy idehozza a turistákat, lássák azt, hogy milyen látványosság van itt, és jól érezzék magukat.
Як всім нам відомо, туризм та церква завжди пов'язані, адже, наприклад, передріздвяний ярмарок теж третій рік поспіль проходить тут, на подвір'ї церкви, і це, на мою думку, теж є своєрідним туристичним магнітом, який притягує гостей, які можуть побачити такі цікаві локації.
Az Úr legyen veletek!
Важливо залишати по собі слід у кожному куточку Закарпаття, де побували наші предки, каже голова Закарпатської угорської туристичної ради Андрій Мештер.
Ugye Beregszász Pontjában a román templom mellett a Beregszász egyik legrégebbi épülete mellett a városba.
Ця скульптура була встановлена поряд з однією з найдавніших споруд міста – католицькою церквою. На мою думку, важливо, щоб коли до нас приїжджають туристи, ми не просто розповідали їм ті чи інші легенди, а щоб вони мали можливість побачити візуалізацію цих розповідей.
Ami szerintem fontos, hogy turista érkezik hozzánk, akkor ne csak beszéljünk valamiről, hanem az meg is legyen.
Чим більше таких скульптур, тим краще запам'ятовується туристам те, що вони були на Закарпатті і що вони, наприклад, бачили скульптуру двох биків у Берегові, бачили скульптуру Ілони Зріні та Ференца Ракоці в Мукачівському замку, або бачили археологічні знахідки на місці поховань угорців тисячолітньої давнини у меморіальному парку в селі Чома.
Minél több ilyen külső szobor, hogyha megszületik, azzal bevésődik a turistáknak az agyába, hogy Kárpátalján volt, volt, aki Ambikálnak a szobra, ott volt a Rákóczi szobra a várban, vagy akár a Tiszacsónakon felfénykepezést és ott láthattok a leleteket, vagy azoknak máshol ellátogatók.
Тобто важливо, щоб ми залишили якомога більше таких пам'ятних місць, за допомогою яких гості нашого краю зможуть познайомитися з закарпатською угорською спільнотою. Після презентації скульптури відкрили і виставку робіт берегівського художника Йосипа Гороні в музеї імені Анни Горват, що розташований у спільному громадському просторі біля католицького храму. Андрій Мештер зауважив, що після закриття музею Берегівщини в туристичному житті краю утворився вакуум.
Ezt az űrt pótolni kell. Fordultunk a Kárpátaljai Magyar Kulturális Szövetséghez, hogy álljon el velünk, és próbáljuk létrehozni a Kárpátaljai Magyar Helytörténeti Múzeumot.
Цей вакуум потрібно було заповнити, тому ми звернулися до Товариства угорської культури Закарпаття за підтримкою і так спробували створити Закарпатський угорський краєзнавчий музей.
Ez a döntés megszületett, KMKSZ-nek a legutóbbi nyilválasztmányon határozott abban, hogy elindítjuk az adatgyűjtést, felmérjük Kárpátalján, meg is valósulni, és reméljük a Kárpátaljai Magyar Helytörténeti Múzeumot Beregszászon.
На останніх великих зборах товариства було прийнято відповідне рішення про початок збору даних. Буде виконано дослідження того, де і які цінності можна знайти на території Закарпаття, і коли ця робота буде виконана, почнеться пошук конкретного місця для музею і сподіваюся, що найближчим часом нам вдасться реалізувати цей задум та буде відкрито Закарпатський угорський краєзнавчий музей тут, у Берегові.
Az adatgyűjtés, az adatbázis kialakítását azt egy évre tervezzük, hogyha ez az adatbázis létrejön, ezt követően fogjuk keresni a helyszínt, és ezt a múzeumot megvalósítani.
Створення бази даних планується виконати за один рік. Після створення бази ми будемо шукати місце для музею.
Tervek szerint szeptemberben beadunk egy Európai Uniós egyébként egy pályázatot.
У вересні плануємо подати заявку на участь у міжнародному гранті.
A Vásárosnameny lesz a Vásárosnamény önkormányzata ellenőrnél lesz a múzeumnak, ami itt lesz, és reméljük ezt követően egy olyan helyet találni, ahol egész Kárpátaljai magyarságnak a módját meg tudjuk majd jeleníteni.
Нашим партнером буде угорське місто Вашарошнамень. Створити музей плануємо в мансардній частині однієї з будівель поблизу Римо-католицької церкви. Згодом плануємо знайти таке місце, де помістяться всі експонати, які представлятимуть минуле всієї угорської спільноти Закарпаття. Художник Йосип Гороні навчався у видатних митців Закарпатської школи живопису ХХ століття Адальберта Ерделі та Йосипа Бокшая, розповів куратор виставки Ласло Ковач.
A kiállítást három részre osztottuk. Egy az első részben bemutattam a legkorábbi munkáit, amit 39-40-ben festett.
Ми розділили виставку на три частини. Перша – це найбільш ранні роботи митця 39-40-х років.
Utána jöttek az 50-es évek vége és a 60-as évek eleje, és először bemutassa a kezdetet, ugye a legkorábbi munkáit, amit még majdnem, hát nem gyerekben, 17-18 éves volt az első munkái, amit megfestett.
Друга частина – це роботи 50-х-60-х років, а третя – середина 80-х. Вперше є можливість побачити ранні твори митця, які він малював у віці 17-18 років. Друга частина – це той період, коли його взяли до Асоціації митців радянських часів, а третя частина – це вже його роботи у зрілому віці, які він подарував місту.
A középső korszak az, amikor felvették a Szovjet Művészegyesületbe, azt mutassa be, és a harmadik korszak ugye ez már az idősebb, mikor már idősebb volt, és azok a legjobb munkái, amik fennmaradtak a városnak, majd a város.
Його творчість була багатосторонньою. Найчастіше він малював пейзажі, у 50-х-60-х роках малював чудові портрети. Вони відіграють важливу роль у художньому світі закарпатського простору.
És hát a legkorábbi munkák azok a rajzok, grafikák.
Експонати виставки надійшли з уже згаданого, але вже закритого музею Берегівщини. Його засновник і колишній директор Іван Шепа з радістю відзначив, що твори мистецтва отримали гідне місце зберігання.
Úgy 3 éve én ahogy felálltam, be voltak zárva.
3 роки ці картини були закриті від очей глядачів.
Büszke vagyok arra, hogy nem hiába volt a munkám, a gyűjtői munkám, és most mindenki számára elérhető, legalábbis egy kiállítás formában.
Я пишаюся тим, що моя праця не була марною, і зараз кожен може побачити ці роботи. Я б хотів, щоб вони стали предметами постійної виставки, адже експонати знаходяться в хороших умовах, приміщення мають кондиціонери.
Nem tudom, hogy meddig lesz ez a kiállítás, de szeretném, hogy állandó kiállításon vennének részt.
Я намагався дотримуватися температурного режиму, наскільки це було можливо. Виставку можна відвідати до 1 вересня в музеї імені Анни Горват у Берегові.